Вітаю підписчиків та гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. Сьогодні сімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятниця. І з вами я, Наталія Азаряна. І сьогодні у цьому відео піде розмова про гороскоп на сьогодні, сімнадцяте січня, для кожного знаку зодіака. Готові? Ну перед цим, як завжди, кожному кожному із вас я хочу промовити і обняти. Кожного із вас я обнімаю і кожному промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ти самий лучший в мире чоловік. Не забувайте про це. Ну і давайте напишемо в коментарях, що ж ми хочемо, свій, свій посил у Всесвіт, та поставимо лайк під цим відео. А в коментарях ми напишемо: мене, ваше повне ім'я, чекає нескінченно біла смуга щастя, радості та кохання. Давайте разом ще раз це промовимо. Мене, ваше ім'я, Наталія, чекає нескінченно біла смуга щастя, радості та кохання. Ну, а тепер перейдемо до рекомендацій для кожного знака зодіаку. Овен. Не варто відповідати на агресію когось із оточуючих. Якщо ж зробити вигляд, що ви її не помітили, ну, це не уявляється можливим. Постарайтеся відбутися жартами. Недоброзичливість просто лусне від злості. Оце буде саме найкраще. Телець. Рідкісний дар красномовства, яким нагородять вас у цей день зірки, дозволить вам переконати у своїй правоті навіть найнезговірливіших опонентів. Головне – не користуватися здібностями, що у вас відкрилися на шкоду оточуючим. Близнюки. День, коли чужі поради, хоч би якими правильними і тямущими вони були, не повинні визначити лінію вашої поведінки. Думку інших людей можна врахувати, але приймати рішення доведеться самостійно. Рак. Час сприятливий для роботи над помилками, коли можна відмотати в пам'яті події останнього часу, як у тому фільму, і визначити, в який момент щось пішло не так. Лев. Навіть переслідуючи у всіх відносинах високу мету, не варто користуватися негідними засобами. Усвідомлення того, що ви, по суті справи, вкрали свою перемогу, зіпсує всю насолоду від її володінням. Діва. Не бажано йти на поводу у когось із оточуючих, можливо, близьких вам людей, піддавшись на їхні умовляння і вчинивши не так, як хотіли спочатку. Ви згодом про це пошкодуєте. Ваги. Не варто нічого робити, не прорахувавши наперед усіх можливостей, наслідків своїх вчинків, які можуть бути найнесподіванішими, інакше доведеться пошкодувати про власну необачність. Скорпіон. День ідеально підходить для занять благодійністю. Добро, зроблене іншим людям цього дня, дуже швидко і в більшому розмірі повернеться до тих, від кого виходитиме. Стрілець. Налаштувавшись на позитив, представникам вашого знаку дозволить робота по дому, генеральне прибирання або велике прання стануть для вас хай не найважливішим, але на побутовому рівні удосконаленням навколишнього світу. Тож, стрільці, займайтесь сьогодні домом. Козиріг. Час, проведений вдома з близькими людьми, може всупереч очікуванням призвести до сварок і як послід, як наслідок охолодження у стосунках.
і навіть конфронтації. Тож краще цього дня віддалитися один від одного. Водолій. Вам сьогодні категорично не рекомендується прямо говорити людям, що оточують вас, усе, що ви про них думаєте. Така відвертість може серйозно їх образити і, як наслідок, посварити вас. Риби. Сьогодні необхідно відмовитись від будь-якого вибору, навіть якщо він стосуватиметься продуктів у супермаркеті. Він обов'язково виявиться помилковим, що, звичайно, не стане смертельним, але принесе неприємні емоції. Ну, а зараз давайте підсилимо разом світлі енергії і напишемо у коментарях. Промовимо і напишемо. Я, своє повне ім'я Наталія, з вдячністю приймаю виконання всіх бажань тут і зараз. І на цій оптимістичній ноті ми зараз з вами зупинимось. Я бажаю вам чудового дня. Прислухайтесь до того, що ми, про що ми зараз говорили, і до наступної зустрічі, мої любі.